Всім привіт! До вашої уваги Peugeot 508 в кузові седан. Автомобіль свіжопригнаний з Європи, в чудовому стані, зауважень ніяких немає. Тут у нас дизельний двигун на 1,6 літра, коробка автоматична. З комплектації це камера заднього огляду. Автомобіль має повноцінний безключовий доступ, мертві зони, електроручничок, підрульові ліпістки, клімат у нас іде двохзональний, моніторчик з навігацією, підлокітник, салон гарно доглянутий, просторий, без зауважень. Демонструю його ще тут. Ось так він виглядає. Автомобіль дуже цікавий тим, що він економний, надійний, неприхітливий і має сучасний вигляд. Якщо вас зацікавила ця автівочка, приїжджайте до нас. Це місто Бердичів, вулиця Шкіряників 8, автомайданчик BR auto. У нас, як завжди, величезний вибір автомобілів на будь-який смак та на будь-який бюджет. Саме цей автомобіль ви можете оформити у кредит, у лізинг, обміняти на свій з послугою трейдин. Телефонуйте, приїжджайте, підписуйтесь на нас. Ми вас здивуємо своїм асортиментом та обслуговуванням. І не забувайте, купувати у нас це безпечно.